Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні у нас заняття аплікація, яке ми присвячуємо до Дня захисту дітей. Завтра, 1 червня, буде Всесвітній день захисту дітей. І я вас вітаю і бажаю вам, дітки, бути здоровими і щасливими, завжди усміхненими і радісними. А ми починаємо нашу аплікацію «Повітряна куля». Візьміть вже підготовлений круг в діаметрі 6 см. Розріжте його навпіл, ще раз навпіл і ще раз навпіл. Для того, щоб у вас вийшли ось такі маленькі промінчики. Тепер візьміть ще один круг в діаметрі 6 см і на нього наклейте ваші вирізані промінчики. Ось таке сонечко вийшло. Візьміть ще два круги менші і наклейте їх спочатку одне, а потім друге. Круги ви виріжете самі, а от з розміром вам допоможуть батьки. Наклейте сонечко на картон або папір блакитного кольору, наче це небо. А тепер візьміть прямокутничок білий, складіть його ось так в декілька разів. Подивіться. Тепер намалюйте хвилясту лінію. Це будуть хмаринки. Отакі у вас вийшли три хмаринки, але ми зробимо її об'ємною. З одного боку намощуйте клеєм і приклейте другу. Так само з одного боку клеєм і приклейте третю хмаринку. І подивіться, яка у вас вийшла об'ємна хмаринка. Так само наклейте її на папір блакитного кольору. А тепер візьміть кольоровий папір, от у мене це помаранчевий, виріжте ось таку, наче крапельку. Їх має бути декілька і різного кольору. Це для нашої повітряної кулі, так само, як хмаринки. Ви наклеювали, намащуйте один бік клеєм і приклеюйте іншого кольору. Ось так, подивіться.
З одного боку намастити клеєм і приклеїти іншого кольору. Це для того, щоб повітряна куля була різнокольорова і об'ємна. Подивіться, як гарно вийшло. Ось так приклейте її так само до паперу, розправте все. Дуже гарно вийшло. Тепер візьміть квадрат білого кольору, зріжте куточки, і у вас вийде такий чотирикутник, який вам допоможе вирізати такий самий чотирикутник, але з картону. Подивіться. Наклейте його нижче кулі, а тепер візьміть круг маленький, обведіть на папері і виріжте два однакових маленьких круги в діаметрі 3,5 см. Тепер обведіть знову ж таки ваш круг і виріжте ось так, бачите, як начебто хвилею. Це буде волосечко для хлопчика, бо у повітряній кулі будуть дітки. І виріжте ось такі волосечка для дівчинки. Такі дрібні деталі вам допоможуть вирізати батьки. Ось подивіться. І тепер домалюйте очі, ротик. Можна намалювати щічки. Ось такі веселі дітки будуть летіти на різнокольоровій повітряній кулі. До побачення, малята!